Вибір платформи для розміщення відео є важливим кроком для забезпечення якісного перегляду вашого контенту. Від великих платформ до спеціалізованих сервісів кожна з них має свої переваги. Розміщення відео на власному сайті може призвести до проблем із пропускною здатністю та швидкістю завантаження. Використання професійного хостингу забезпечує стабільність і якість перегляду, дозволяючи зосередитися на створенні контенту. Серед найкращих платформ для розміщення відео виділяються YouTube, Vimeo та Wistia. YouTube відомий своєю величезною аудиторією, а Vimeo приваблює творчих людей своїм чистим інтерфейсом. Wistia, у свою чергу, пропонує бізнес-орієнтовані функції, такі як інтерактивні елементи та детальна аналітика. Інші платформи, як Wave Video та Dailymotion, також мають свої унікальні переваги. Вибір платформи для розміщення відео залежить від ваших цілей та потреб. Незалежно від того, чи прагнете ви створити професійний імідж або розважальний контент, правильний хостинг допоможе вам досягти успіху.